Якщо у вас ваш акумулятор та гібридний інвертор або просто безперебійник знаходиться в приміщенні, яке не опалюється, особливо коли вже наближається зима, вам обов'язково потрібно подумати про утеплення вашого акумулятору, так як експлуатація в низьких температурах зумовлює його швидший вихід з ладу. Точніше, не з ладу, а термін експлуатації. Собі я зробив такий бокс з Д С П. Далі все це відео покажу, розкажу, розжую. Висить цей бокс на стіні на таких кронштейнах. Стіна трошки кривенька, тому потрібно було трошки ці кронштейни підправляти, трошки коригувати. Рулеткою покажу розміри цього боксу. Бачите, отака ширина його сорок вісім, довжина сімдесят вісім і висота сорок п'ять. Ну і всередині пінопласт п'ятірка. Все. Минулої зими мені потрібно було свій новий акумулятор, куплений ще весною двадцять четвертого року. Потрібно було утеплити. Я про це якось не думав раніше. А як же ж це реалізувати? Перед тим, як реалізувати, я почав розбиратися в питанні, а для чого його взагалі утеплювати? А утеплювати його потрібно для того, що розряджати його можна ще до десь до нуля, до мінус десяти градусів. <clears throat> А от заряджати нижче нуля категорично не можна, інакше ви ризикуєте спортити свій акумулятор і уменшити йому термін використання. Потім думаєте, а чого впала ємність? Ну, а тому, що неправильно експлуатували і так далі. А про це якось ніхто багато не каже. Все, купуйте акумулятори, ставте, користуйтесь, блекаути вам не страшні. Але ж потрібно подумати і про експлуатацію, що потрібно все це правильно експлуатувати, віддавати такі немалі кошти. Ну добре, е, значить, суть до десяти градусів тепла, тобто нижче десяти, ну там дев'ять, вісім, сім тепла, ну вже якось не дуже рекомендується його заряджати. Тому, коли минулої осені в гаражі неопалюваному почало десь вже приблизно п'ять градусів тепла, я акумулятор так замотав якимись куртками і думав, що це мене, ну, врятує, але це, ну, таке собі утеплення.
Потрібно думати було щось серйозне. І от вже, оскільки ви мене це слухаєте і бачите такий е, з Д С П бокс. Тобто, якщо ви не знали, то літій залізофосфатний акумулятор не можна заряджати при температурі менше ніж десять градусів тепла. Це в ідеалі. Ну, десять градусів тепла — це ідеально. Е, вище, ну, можна, ну, там до, я так розумію, до тридцяти тепла також це в ідеалі. Ну, а розряджати до нуля градусів можна, ну, а нижче це ж просто він втрачає свою ємність. Ну, як телефон на холоді також швидше, швидше розряджається. Тут такий самий принцип. Телефон також не рекомендується заряджати в холоді. Тому якщо ви приходите зимою з морозу і розмовляли по телефону, наприклад, йшли додому, розмовляли по телефону, то краще не ставте його відразу на зарядку, як тільки прийшли додому. Дайте, нехай він трошки прогріється. І так само цей акумулятор. Планів було багато ще доробити його, поставити на нього вольтметр. Бачите, вже от, е, з минулої осені всю зиму, так, все літо, отак все це тут пролежало, так, нічого і не зробив, а ось давай та потім. Оця штука, це, хто розуміє, той відразу зрозумів, що це е, термореле. Можна ним керувати як кондиціонер або як обігрівач. Я його поставив сюди для того, щоб керувати термоковриком, який тут стоїть, точніше лежить в самому низу, але до цього дойду трошки пізніше. Хотів ще оцей термометр вставити десь от, отак сюди. І заходиш, дивишся, ага, скільки градусів у боксі. Від нього йде такий щуп, він заходить туди і десь отак посередині він отак висить над акумулятором. І показує температуру в реальному часі. Пройшов час, перележало він літо, і я ось вмикаю його в розетку. І що? А він не працює. Чого? Не знаю. Буду його розбирати. Це підключення термоковрика. Зараз це все поприбираю, витру, доведу до товарного виду, щоб все це показувати. Продовжимо, продовжу далі розповідати е, головне про цей термобокс. Ну от розібрав, ну все тут ціленьке, ніде нічого не закислилось. Ну просто лежала собі та і все. Чому вона перестала працювати? Ось вхід. Оце вхід. Живлення. Тут все чітко. Ну, оце розрив контакта реле. Ну, оці хіба що між собою могли Доторкнутися, але ж воно просто лежало, я його як вимкнув після зими, так і все. Реле, нічого тут не повздувалося, все ціленьке. А ось його зібрав так акуратненько. Вмикаю. Будь ласка, все працює. Це вилка від термоковрика. Ось. Це має типу ручки такі. Ось одна, ось друга. Ну і підіймаю і показую, що ж там всередині. Та так вверх просто піднімаю. О, як тут тепло! А відчувається, що тут тепло. Ну, для початку ось така кришка. Пінопласт п'ять сантиметрів. Чому використав п'ятерку? Ну, думаю, це ж не на вулиці. Це в гаражі, хоч і не опалюваному, але в гаражі, думаю, що тут десь до мінус двох опускалася температура, ну це максимум, мінус два, мінус три, ну вода замерзала тут в бутилочках, якщо вона залишалась. Тому порахував, п'ятірки достатньо. Чому такий м'якенький? Тому що він дешевший. Ви можете взяти екструдований, той, що такий товстенький, на підлогу він використовується. Закріпив такими саморізами просто. Я не думаю, що це прям такі мостки холоду. Кришка в мене зйомна. Вдруг що зняв, так поклав. І ось така кришечка. І працюй собі, що тут треба. По бокам теж п'ятірка. По бокам, на полу п'ятірка, на підлозі теж п'ятірка. А, і зробив так, щоб кришка лягала отут по периметру плотненько, щоб не було е, ніяких дирочок, там, продувів та ще, та ще чогось. Е, навіть тут для кабелі для акумулятору е, зробив такі прорізі, щоб воно отак кришечка лягала і перекривала сюди. Короткуваті кабеля йшли в комплекті з цим акумулятором. Е, ось же ж на самому акумуляторі, отут внизу, і показано, що charge, зарядка від нуля до сорока п'яти, discharge мінус двадцять, тобто розрядка мінус двадцять до плюс шістдесяти. Тобто тут навіть пишеться, що заряджати можна від нуля до плюс сорока п'яти, але я читав, радять десь від плюс десяти, плюс дванадцяти. Ну, тобто, чим більше, тим краще, як така літня хатня температура. Акумулятор цей літій залізофосфатний, двадцять п'ять і шість вольт, сто ампер годин, тобто на два кіловата. Оцей кабель іде живлення до термоковрику. До речі, він вільно ось так от, точніше, акумулятор не стоїть на ньому, не давить на нього. І для чого це зроблено? Для безпеки. А, і ще момент. Сам акумулятор, він майже не дістає до стінок. Тут взагалі он місця скільки, можна ще щось тут поставити. Тут взагалі теж дуже багато місця. Можна було трошки менше зробити. Це я так порахував.
Ну, не знаю, думав, щось сюди всередину ще буду пхати, не знаю. Думав взагалі пінопласт десятку кидати, але порахував, п'ятірки достатньо. Фух, опасний маневр виконаний. Ось бачите, кабель в натяжечку. Вимірюйте оце розстояння, оце е, своїх кабелів, щоб не було такого, що буде в натяжку, ви потім просто тут не закриєте кришку. Обов'язково враховуйте е, дистанцію, щоб акумулятор діставав до вашого інвертору по кабелям. А ні, просто зробіть ці кабеля максимально е, довшими для вашого комфорту експлуатації. Дістав свою підставку цю. Ось вона отака. Е, така дощечка, ДСПшка товстенька. Вона лягає отут знизу на пінопласт. Тобто через оцей, цю ДСПшку е, явно не прогріє оцей термоковрик. Зараз я його покажу. Звичайний термоковрик, як для, як купують для цеплята, там вирощування домашніх яєць, ну точніше цеплят. Е, виміряв, щоб він лягав чітко по периметру, отак от дощечками впирався, щоб воно не їздило просто туди-сюди. Ну і, думаю, достатньо висоти отута. Ну, він трошки тут, бачите, деформується. Ну, то, то таке. З часом воно просто злягає. Якби на ньому щось лежало, то може б так би не деформувався. Гріє він добре, дебело гріє, він мощний. Він досить безпечний. Я перед тим, як е, його сюди поставити, я дуже довго думав, чи ставити, чи ні, чи ризикувати, чи, чи стоїть воно того, чи ні. Почитав, що його для цеплят роблять. Ну і якось залишають, і нічого страшного, і для бджіл нічого ніде не загоралось. Ну, може десь, якщо там водичка попаде, ну тут же ж сухо. Ну, тобто, в, в цілях безпеки, в принципі, штука нормальна. Тим паче, робить воно не цілодобово, а лише тоді, коли температура падає. Тобто воно нагріло швиденько собі і вимкнулось через реле. Е, значить, акумулятор лягає на оці дві опори. Ну і він отак лежить. І він також не торкається оцієї термопідложки. Ну ось, бачите, він, ну ніяк він не касається. Тобто напряму контакта підігріва. Ну, можна, в принципі, додати сюди ще якусь досточку. Бо коли я його ложив, він так не, не згортався, не було такого. В принципі, всю зиму пропрацювало. Ніяких в мене, ну, як бачите, живий, здоровий. Проблем не було.
Ось така штука. Кладеться на низ, зверху ставиться акумулятор. Ну і зверху кришка. І покажу, скільки цей коврик бере на себе заряд. Можна знехтувати той потужністю, яку бере на себе термореле, там взагалі мілівати, ну самі розумієте, скільки там ті цифри тягнуть. Це ж не лампочка навіть оця десятиватна. Яку потужність бере на себе цей термоковрик. Зараз все положу назад, зберу, зроблю тут те, що я хочу, і далі перейдемо до невеличких тестів. Тепер реле. Е, я бачу, скільки в мене градусів. Ось це красненьке. Це в мене в самому боксі. Е, я виставляю, наприклад, не дванадцять, а виставлю, ну, там шістнадцять градусів. Нажимаю один раз і збільшую. Е, ну, сімнадцять. Це воно там саме включиться. Ну, як відморгає, я, щоб швидше, нажимаю Set. І вмикається реле. Повинен грітися термоковрик. І повинен дійти до сімнадцяти градусів і вимкнутися. А ще цікаво, скільки ж споживає термоковрик в режимі підігріву. От зараз і поміряю. Включаю через ваттметр. Так. Запустилося. тридцять три вата. Ось, воно ще гріє. Коврик гріє тридцять три вати. Но я вам скажу так, що сам інвертор додатково тяне двадцять-тридцять ват в залежності від навантаження. Тому, а це постійно, двадцять чотири на сім. А термоковрик, він не завжди включений, не двадцять чотири на сім тридцять ват, а лише тоді, коли спрацьовує термореле. Тому казати, що о, це лишня електроенергія, ну так а як? А підігрівати все одно потрібно. Зараз я скажу, чи нагрівся термоковрик, чи ні. Так, доволі тепленький. Такий приємний на дотик, тепленький. Ну і все. Отак воно і буде працювати. Як підігріється до сімнадцяти градусів, ну я то зменшу, мені потрібно дванадцять. Буде воно так тримати температуру, як в інкубаторі, скажімо так. Техніка безпеки по електромонтажу передусім. Сподіваюся, що я більш-менш пояснив, що до чого, що як. От тепер точно дякую за перегляд і всім пока.